Окупанти продовжують примусову паспортизацію місцевих жителів на Луганщині. Репресивні заходи зараз росіяни спрямували на медпрацівників в окупації, повідомили в Луганській обласній військовій адміністрації. Під черговий тиск потрапили лікарі, їм необхідно отримати паспорти Р Ф упродовж травня-червня. При відсутності цього документа людей для початку викликатимуть на допит до так званого М Г Б Л Н Р, а потім звільнятимуть. Із двох напрямків атакувала російська армія на Луганщині. З артилерії та мінометів окупанти обстріляли Стельмахівку, повідомили у Генштабі.
На Куп'янському напрямку противник намагався покращити тактичне положення. Вів наступальні дії поблизу населених пунктів Масютівка та Стельмахівка. Успіху не мав. На Лиманському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Білогорівка і Веселе Луганської області.